Слава Ісусу Христу!
Слава йому навіки!
Віталій Олексійович, Форекс та криптовалюта. Чи варто християнам займатися цим?
Я, я точно, Юрій, не спеціаліст в цій галузі, зразу скажу. Я не, не, глибоко не копався в тих всіх речах і так далі, але як пастор, який старається бути в курсі всього, що відбувається навколо нас і, і так далі, можу сказати наступне, що Форекс і криптовалюта – це спекулятивні ринки, які керуються маніпулятором. Маніпулятор – це люди з великими грошима, скажімо так. І е, ці ринки, ці маніпулятори, вони несуть в собі величезні фінансові ризики, так як я розумію це питання. От, а отже, постійні такі моральні, е, фізичні стреси. Це людина, яка мусить сидіти вдома, обложитися моніторами, комп'ютерами, слідкувати за цими всіма речами, практично не виходячи з кімнати, дивлячись за тим всім, слідкуючи і так далі, щоби на оцих скачках, на цих всіх, е, е, скажімо, підйомах чи падіннях заробити якісь, якісь кошти і так далі. Я особисто не вважаю, що це є заняття для християнина. Це моя особиста позиція. Це так, як я розумію Біблію і так, як я розумію взагалі принцип заробляння грошей. В Святому Письмі я читаю, що і в Старому Заповіті, і в Новому Заповіті, що треба заробляти своїми руками. Своїми руками. Так Біблія говорить і так Біблія вчить. От, тому я є прихильником того, щоб людина заробляла кошти не на спекулятивних ринках, от, а щоб заробляла е, своїми руками. І е, менше заробиш, небагато заробиш, але це твоє, це те, що, е, що ти можеш, чим ти можеш розпоряджатися, на що ти можеш, скажімо так, е, надіятися чи опертися. От, а в цьому ти можеш або щось заробити, а можеш все програти. І сьогодні ти можеш щось мати, завтра ти можеш не мати нічого. Це великі стреси, це великий ризик. І, як на мене, це таке велике марнування часу і непотрібне заняття. Я не рекомендую цим займатися. Це моя особиста позиція по цьому питанню.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На ютуб-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!